Вітаю, дорогі друзі! Перед тим, як з вами поділитися словом, я хочу вибачитися. Справа в тому, що зі школи і садочку прийшли мої дітки. У мене є син, який в школу ходить, і доця ще маленька, вона ходить в садочок. Ну, як маленька, їй вже 5 років. Ось, і я попросив, щоб вони там були тихенько, щоб не шуміли, що в тата йде запис. Ну, але це ж діти, знаєте, вони 5 хвилин пам'ятають, потім можуть шуміти. Ось, ну, тому якщо щось попаде в кадр, можливо, вони забіжать, попадуть в кадр, то вже так і буде, друзі. І так, друзі, я хочу поділитися словом, ну це слово якби не для всіх, а для тих людей, які вже давно в Господі. І не просто які вже давно в Господі, а які в служінні і які точно знають, що вони в цьому служінні від Бога. Тобто, що це служіння для них від Господа Бога. Що сам Господь поставив їх в це служіння, що ви не сумніваєтесь в тому. Друзі, якщо ви в такій ситуації і ви вже в служінні, і на це служіння вас поставив Бог, будьте максимально уважні до того служіння. Ні в якому разі не нехтуйте цим служінням, тому що в Бога незамінимих людей нема. Якщо ми будемо нехтувати Божою позицією, в яку нас поставив Бог, тим служінням, в яке нас поставив Бог, Бог знайде когось інакшого. Друзі, це дуже важливе слово. Дуже важливе. Я поясню чому. Є дуже хороші аналогії в Біблії. Буду коротко. Яків і Ісав. Або правильніше сказати, Ісав і Яків, оскільки Ісав мав бути першим, і він перший народився. Тобто в позиції перворідного він народився, тобто його Бог поставив таку позицію, він не заслужив бути перворідним, але він знехтував. Він знехтував своїм перворідством, і його місце зайняв його брат. Ще хороша аналогія – це є Саул і Давид. Саул, він не заслужив, щоб бути царем. Не народ його вибрав царем, його на царство поставив Господь Бог. І саме по тій причині він набирав такий авторитет. Але що сталося? Через непокірливість свого серця він знехтував тим служінням, в яке його поставив Бог. І він його загубив. Бог знайшов без проблем іншу людину на його місце. Знаєте, коли ви от стаєте царем, іноді з'являються такі думки, що такого, як я, вже немає. Ніхто не може в цьому служінні так служити, як я. І коли ми починаємо нехтувати цим служінням, повірте, Бог знайде іншого. Повірте.
Друзі, є просто прекрасна аналогія в Біблії. Була така дівчина, яку звали Гадаса. Ми її більше знаємо за назвою Естер. Є ціла книга в Біблії, яка називається Естер. Вона була сирота, в неї не було тата, мами, її виховував її дядько, якого звали Мордехай. І ось цар Ахашверош послав своїх слуг, щоб вони збирали жінок на кастинг. Тобто одна з вибраних жінок мала би стати царицею. І ось на цей кастинг попала оця дівчинка Гадаса. І її дядько, який виконував роль її батька, який дуже любив її, він приходив до царського палацу і він постійно настановляв свою племінницю. І ось там ще був один цікавий персонаж, якого звали Гаман. І цей Гаман, він одного разу взяв дозвіл в царя, щоб вбивати всіх євреїв. І коли це сталося, коли він почав вбивати єврейський народ, тоді Мордехай прийшов перед царський палац до воріт, і він тоді просив в Гадаси, в Естер, щоб вона заступилася за єврейський народ. Естер казала, що вона не може просто так прийти перед царське лице, поки цар не вкаже на неї. Згадайте, що тоді відповів Мордехай для Естер. Він їй сказав, чи не на цей час ти поставлена? Якщо ти не захочеш заступитися за єврейський народ, то Господь може знайти іншу, яка не побоїться заступитися за єврейський народ. Друзі, ми знаємо, чим ця історія закінчилась. Вона мала хороший, позитивний кінець, коли Естер, вона захистила єврейський народ і вона попала в книгу життя як відомий персонаж через свій послух, через те, що вона не знехтувала тою позицією, в яку її поставив Господь Бог. Друзі, ми не повинні нехтувати тими посадами, на які нас поставив Господь Бог, тими служіннями. Ви знаєте, друзі, я згадую часи 20-літньої давності, коли я був один з молодіжних лідерів і коли я мріяв, щоб мене наш старший пастир поставив проповідувати перед загальним зібранням. Така можливість проповідувати перед аудиторією, перед паствою в 400 чоловік, така можливість випадала тільки один раз в рік, приблизно. І ми молилися, ми хотіли, ми мріяли, будучи молодіжними служителями, попасти в таку позицію, коли би нам дали хоча б 5 хвилин, щоб поділитися словом. Ми мріяли. Аналізуючи той час і сьогодні, з сьогоденням, я бачу, що я, знаєте, зажирів. Сьогодні я двічі служу в тиждень. Я кожне недільне служіння ділюся словом. І ви знаєте, я помітив по собі, що я починаю крутити носом, і іноді мені хочеться просто не служити. Я не хочу служити. Мені лінь готуватися. Друзі, і я в цей момент собі кажу: згадай, Паша, як ти колись мріяв, но в тебе такої можливості не було. Тепер в тебе така можливість є не раз в рік і не на 5 хвилин, а кожного служіння ділитися словом. Друзі, ніколи не нехтуйте тим служінням, яке вас поставив Господь. Це дуже важливо. Бог на вас дивиться. І коли Він бачить, що ви справляєтеся, Бог буде піднімати вас на нові рівні і на нові служіння. А якщо ми починаємо нехтувати, починаємо думати, що я можу пропустити, я можу відмовитися, нема питань. Бог знайде собі когось інакшого. Ви знаєте, що є в Біблії дуже цікаве місце, яке дуже гарно підкреслює, якби підводить підсумок всьому сказаному мною. Давайте прочитаємо Луки, 19 розділ, з 37 по 40 вірші. А як він наближався вже до сходу з гори Оливної, то весь натовп учнів, радіючи, почав гучним голосом Бога хвалити за всі чуда, що бачили, кажучи: «Благословений цар, що йде у Господнє ім'я, мир на небесах і слава на висоті». А деякі фарисеї з народу сказали до нього: «Учителю, заборони своїм учням». А він їм промовив у відповідь: «Кажу вам, що коли ці замовкнуть, то каміння кричатиме». Якщо ці замовкнуть, то каміння кричатиме. Чому так відповів Ісус? На то була причина. Справа в тому, що ця подія, коли він на осляті в'їжджав в Єрусалим, вона була проречена пророком Захарієм в 9 розділі. 9 розділ, 9 вірш.
Колись пророк Захарій вже прорік, що люди будуть зустрічати Ісуса, який буде в'їжджати на ослі, і будуть радіти. Тобто, друзі, іншими словами, ця подія вже була проречена, передбачена Богом. Тобто це служіння, оце служіння хвали в той час вже було передбачене Богом. Питання тільки в тому, хто буде в ролях. Якщо би хтось відмовився хвалити, замість нього знайшовся би інший. Якщо би інший відмовився кричати «Осана», знайшовся би ще інший. Но крики повинні були відбутися. Якщо би затулили роти всім людям, то каміння почало би кричати «Осана». Чому? Тому що Бог устами пророка Захарії вже сказав, що це відбудеться. А якщо Бог сказав, то воно, повірте, відбудеться. Ви знаєте, що те служіння, на яке вас покликав Бог, Бог вже його передбачив. І по-любому хтось на цьому місці буде. Якщо ми почнемо нехтувати цією позицією, то він знайде інших. Він знайде інших. Давайте пригадаємо ще одну цікаву ситуацію, коли Бог послав Іллю в пустелю, і там він пив воду, яка виходила зі скали, і ворони приносили йому, круки приносили йому м'ясо. І ви знаєте, для мене це було таке чудо, і я хотів сказати «Алілуя», як би я хотів, щоб отак пташки від Бога годували мене. І багато ми, люди, християни, чекаємо такого чуда. Но ви знаєте, що насправді годувати Іллю мали люди. Але по тій причині, що Бог не міг знайти людину, яка би нагодувала Іллю, Бог використав, застосував пташок. Вибачаюсь, там у мене ще собака є, забув вам сказати. Так що вже і собака попала в кадр. Що я хочу підкреслити, що я хочу сказати? Бог в любому випадку залишився для Іллі вірним. Поки він не знайшов вдову, яка погодилася послужити Іллі, він залишався вірним і він застосовував пташок. Якщо Господь щось передбачив, якесь служіння, він по-любому когось знайде. Но краще, щоб на цьому місці була людина. Но якщо на цьому місці не буде людини, Бог буде застосовувати Пташок. Якщо Господь не знайде людини, щоб нагодувати свого помазанця, він буде застосовувати пташку. Якщо він не знайде людини, яка би говорила правду, він буде застосовувати осла. Якщо він не знайде людини, яка буде кричати «Осана», він буде застосовувати каміння. Но в першу чергу він шукає людей. Бог шукає людей. І якщо люди <clears throat> відмовляються по якійсь причині, хай не думають, що вони такі єдинственні і неповторимі, що немає їм заміни. Бог завжди має заміну. І ще одне цікаве місце, воно зі Старого Заповіту, але я прочитаю, як про цю подію говорив вже Павло в посланні до римлян. Послання до римлян, 11 розділ, будемо читати з 2 по 4 вірш. Чи ви не знаєте, що говорить Писання, де про Іллю, як він скаржиться Богові на Ізраїля, кажучи: Господи, вони повбивали пророків Твоїх, і Твої жертівники поруйнували, і лишився я сам, і шукають моєї душі. Та що каже йому Божа відповідь? Я для себе зоставив 7000 мужа, що перед Ваалом колін не схилили. Зверніть увагу, що в якийсь момент Ілля подумав, що він незамінимий, що він один лишився такий, хто перед Ваалом не служить, не схилився, не схилив своїх колін перед Ваалом. Бог каже: Ілля, не думай так. Є ще 7000 людей, є ще 7000 кандидатів на твоє місце. Я просто перефразував. Друзі, якщо Господь вас десь поставив, тримайтеся цього місця, не нехтуйте тим, бо Бог має 7000 кандидатур на ваше місце. Я образно кажу, друзі, але щось в цьому є. Будьте благословенні. Амінь.